Збільшити кількість пожежних станцій, аби краще боротися з вогнем. Виконавчий комітет Івано-Франківська ухвалив нову програму пожежобезпеки на період з 2016 по 2020 роки. Її на розгляд посадовців висунули надзвичайники. Кажуть, згідно будівельних норм і законодавства, в місті має працювати 5 пожежних станцій. Нині в обласному центрі їх лише 2, а територію міста і ближніх сіл обслуговує лише одна пожежна команда, яка фінансується з міського бюджету. В управлінні ДСНС уже підшукали землю в Пасічній, аби спорудити там депо. Кажуть, питання важливе, адже в найбільшому мікрорайоні міста має розташовуватись окремий підрозділ вогнеборців. Тим паче це буде вкрай необхідно, якщо лихо трапиться з мостом через Бистрицю Солотвинську. Попри це, рятівники хочуть відновити пожежні станції в інших частинах Івано-Франківська.
Також ми хочемо розвинути структуру, вона вже існує, але на сьогоднішній день є пожежне депо в Хриплині, яке не функціонує і знаходиться, скажімо так, на напіваварійному стані. Для забезпечення промислової зони так само пожежної безпеки.
За словами надзвичайників, про необхідність ухвалення такої програми свідчать цифри. Лише з початку року в Івано-Франківську трапилося майже 500 пожеж, в яких загинуло 4 людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.